Світлана та Анатолій Олійники – прийомні батьки. Маючи двох синів, вони прийняли у свою родину двох сестричок – трьох і п'яти років.
Я завжди хотів дівчаток, ну не вийшло своїх.
Потім вияснилося, що в них є ще одна меншенька сестричка, яка на той час була у Прилуцькому дитячому будинку, малесенька Лена. І ми поїхали туди, подивилися на неї і забрали цей комочок додому.
Олійники разом з іншими батьками-вихователями приїхали у літню школу для прийомних батьків.
В одній сім'ї отаке виховання, в другій сім'ї отаке виховання. І те, що ми ділимося, те, що ми спілкуємося, те, що ми розповідаємо одне одному, як ми бачимо це все. Оце, я думаю, здобуваємо досвід. Є з чим порівнювати.
Ми повинні підготовити наших діток до вступу в доросле, у доросле сімейне життя, тому що як вони знаходяться в інтернатах, ми думаємо, вони нічого не розуміють.
Разом із названими батьками у літній школі перебувають і діти з прийомних родин із восьми громад області. дванадцятирічний Володимир три роки виховується у родині Ткаченків. Пригадує, як переїхав жити до них.
Приїхав зимою, обрадувався, що приїхав в сім'ю, у мене є сім'я. І зажив класно. Мені купили новий телефон, купили дрона. Я щасливий, дуже щасливий прям.
Взяти під опіку Володю Ткаченки вирішили, коли їхні діти виросли.
Ми привикли до дітей, ми вже не можемо без дітей. Ну як без дітей? Дом пустой.
Олександр говорить, виховання дається нелегко.
Хлопець із міста, приходиться усьому вчити. І дрова рубати, і гвоздя забити, і там дрова в хату внести, і допомагати по городу, по хазяйству, все.
Наталія каже, рідний батько Володі підтримує із сином зв'язок.
Ми тільки наставники. Ми так не, не заперечуємо про ці зустрічі, він жде зустрічі з батьком.
Психолог Анна Половинник відмічає, батькам, виховуючи дітей, варто не забувати про себе.
Треба ще й піклуватися про своє здоров'я, тому що для батьків це є дуже важливо, їм треба виховувати своїх дітей, і це сили, які, скажімо так, яких дуже багато потрібно, тому емоційна складова і фізична складова, вони є дуже важливі.
Поки батьки працюють з тренерами, діти граються з аніматорами. Всього в області тисяча дев'ятсот вісімдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для них створені тридцять три дитячі будинки сімейного типу та сто сімдесят прийомних сімей.
Тут перебуває всього тридцять одна особа, з них це сімнадцять дітей і чотирнадцять батьків. Це дев'ять прийомних сімей і один дитячий будинок сімейного типу. Потрібно, щоб ці батьки вони кожних два роки проходили Підвищення виховного потенціалу. Ну, з ними займаються, розповідають, як себе вести в конкретних ситуаціях, як робити сім'ю щасливою.
Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.